Станом на дві тисячі двадцять другий від росіян в контексті урану залежало багато країн світу. Зокрема, Росія забезпечувала приблизно тридцять дев'ять відсотків світового збагачення, двадцять сім відсотків конверсії та чотирнадцять відсотків світових постачань уранового концентрату. А ще росіяни будували АЕС по всьому світу. Зокрема, за даними видання Financial Times, у дві тисячі двадцять четвертому Росія брала участь у будівництві орієнтовно третини нових реакторів у світі. Росіяни зводили АЕС у Китаї, Індії, Ірані, Єгипті, Бангладеш, Туреччині. Якщо ж трохи відмотати час назад до повномасштабного вторгнення в Україну, то тоді на Росію припадало близько половини всіх міжнародних угод щодо будівництва атомних електростанцій, постачання реакторів та палива, виведення з експлуатації або поводження з відходами. І це більше, ніж у головних російських конкурентів разом узятих. А це Китай, Франція, Японія, Південна Корея та США. При цьому АЕС, які зводить Росія, можуть працювати лише на ядерному паливі, котре виробляє Росія. Ось такий замкнений цикл. Яскравий приклад. На березі Середземного моря на півдні Туреччини росіяни будують АЕС Аккую. За планом вона покриватиме десять відсотків від загальних потреб країни в електроенергії. Вартість робіт двадцять два мільярди доларів. При цьому за все платить Кремль. Проект Аккую один із перших у світі реалізований за моделлю «Будуй, володій, експлуатуй». Бо росіяни зобов'язалися спроєктувати, збудувати, обслуговувати, експлуатувати та вивести станцію з експлуатації. Довготривалість відносин, які росіяни вибудовують зі світом у ядерній галузі, перевершує навіть контракти на постачання газу. Судіть самі, будівництво АЕС займає близько десяти років. Термін експлуатації реактора орієнтовно шістдесят років. Підготовка до його демонтажу, включно з вилученням радіоактивних частин, ще років десять-двадцять. Тобто в цілому це майже сто років, протягом яких компанія «Росатом» обслуговує атомні електростанції.